Вітаю! Про головне з інформаційного простору України та області 21 травня вже готова розповісти команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Україну відвідав прем'єр-міністр Чеської Республіки Петр Фіала. Разом із Денисом Шмигальом вони обговорили подальші кроки багаторічної співпраці. Варто зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення російських військ Чехія надала військову допомогу Україні на суму більше 900 мільйонів доларів. За словами обох посадовців, співпраця буде продовжуватися, зокрема у напрямку відбудови та енергостійкості нашої країни.
Ми обговорили широке коло питань: безпека, економічна співпраця, європейська інтеграція України, відновлення нашої держави, санкції, налаштовані посилювати стратегічне партнерство між Україною і Чехією на користь обох наших держав та наших народів. Чехія і надалі відіграватиме важливу роль в міжнародних зусиллях для припинення війни, досягнення справедливого миру і притягнення агресора до відповідальності. Чехія перебуває в авангарді санкційної політики проти агресора. Ми розраховуємо на подальше посилення санкцій, а також перекриття усіх обхідних шляхів уникнення санкційних обмежень. Також вітаємо і вдячні за прийняття сьогодні щойно 17-го пакету санкцій проти Російської Федерації Європейським Союзом, де Чехія відіграла дійсно одну з важливих ролей.
У Хмельницькому віддали останню шану сержанту Олегу Ніколаєву. Воїн загинув 16 травня, боронячи Україну на передовій. Доброволець, який з початку повномасштабної війни став на захист держави. Провести героя в останню земну дорогу прийшли рідні, побратими та небайдужі мешканці громади.
Свято-Георгіївський храм у Хмельницькому. Тут зібралися ті, хто знав, любив і поважав сержанта Олега Ніколаєва. Доброволець, спокійна і тиха людина з дитинства. Він ніколи не шукав слави, але вибрав шлях захисника.
Ми сьогодні прощаємося з моїм братом Олегом, який добровільно пішов захищати нашу країну і положив своє життя для того, щоб країна жила мирно, мала майбутнє. Я думаю, ми всі маємо бути йому за це вдячні. Вічна пам'ять.
Олег був старшим побратимом для багатьох на фронті. Він залишився вірним присязі до останнього подиху. Поховали захисника у рідному селі Колибань, що на Хмельниччині.
Пам'ятаємо, ще дуже маленькими родичі. От моя дочка, його двоюрідня сестра. І це теж двоюрідня сестра, і то двоюрідня. В нас всі ніби.
Бабусі було шестеро дітей.
Да, і вони В нього було дві сестри старших, вони всі ремня ми зустрічалися маленькі. Він такий був спокійний хлопчик, роботящий, виріс, робив, працював.
В такій бідній сім'ї виросли.
Да, в бідній сім'ї, мама померла, батько був інвалід. І
Недавно помер теж.
ой, і така біда сталася. Ну,
Хай з Богом спочиває.
таке наше життя.
Олег Ніколаєв – це одне ім'я у списку безсмертних. Його жертва – це наша пам'ять, біль і зобов'язання жити гідно заради тих, хто вже не з нами. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Медичні послуги стали ближче. У Антонінах запрацювала оновлена амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Зручне розташування, сучасні умови та нове обладнання створюють усі передумови для ефективної роботи закладу. 8 тисяч місцевих мешканців обслуговуватимуть п'ятеро фахівців. Для реалізації проекту місцева влада витратила понад 13 мільйонів гривень. Оновлена амбулаторія – це не просто сучасне приміщення, а новий рівень якості медичних послуг. Тут створено комфортні умови як для пацієнтів, так і для лікарів. Це крок до доступної та людяної медицини, де панують довіра, турбота й професіоналізм, зазначила під час відкриття заступниця голови Хмельницької обласної військової адміністрації Оксана Вжешневська. Вони навчаються, вдосконалюють вміння та інакше дивляться на перспективи. Так можна сказати про молодь української енергетичної галузі, яка зібралась на весняну школу. Захід тривав протягом 3 днів. Головними темами, напрацюваннями та враженнями поділились колеги із прес-центру Хмельницької атомної електростанції. Молодь – це рушійна сила, не виключення і колектив Хмельницької атомної електростанції. У Нетішині зібралися молодіжні лідери усіх атомних електростанцій держави. Весняна школа – це захід, який дає можливість поспілкуватися із успішними керівниками, отримати досвід та поділитися своїми думками.
Розвиток молоді – це одна з основних задач нашого напрямку роботи з персоналом. Залучення, профорієнтація, адаптація, підвищення кваліфікації. Ми маємо виховати з них майбутніх керівників і лідерів. Я бажаю працювати над собою, вчитись, робити кар'єру, а також брати участь в соціальних заходах.
Лекції, тренінги та навіть брейн-ринги для учасників тривали протягом 3 днів. Особливо цікавою була зустріч із генеральним директором ХАЕС Андрієм Козюрою, який поділився своїм досвідом у підборі кадрів.
Я дивлюсь на те, наскільки людина готова вчитися, наскільки вона готова розвиватися. Я всім нашим Керівникам кажу, що ви маєте в тому претенденті, який приходить, бачити майбутнього майстра, майбутнього начальника дільниці. Тоді ви будете мати якусь перспективу в себе в підрозділах.
Для самих учасників це не просто частина робочого процесу, це можливість самовдосконалюватись, рости професійно, а отже, ставати кращими у своїй галузі.
Ми дуже раді, що у нас є можливість таких навчань, у нас є можливість проводити такі семінари, такі сесії, відкривати нові кейси, пізнавати щось для себе, шукати саме ту молодь, яка буде в майбутньому процвітати, буде тими лідерами на атомних станціях, які завжди будуть розвиватися і розвивати надалі молоде покоління.
За словами керівництва, такі заходи вкотре доводять, що молоде покоління українців здатне не просто продовжувати енергетичну справу, а й розвивати її, адже вони готові до усіх викликів, вміють критично мислити та приймати правильні рішення. У селищі Лозове, що на Деражнянщині, горів житловий будинок. За інформацією рятувальників, постраждало лише приміщення та речі домашнього вжитку. А от причиною лиха, ймовірно, стали пустощі дітей із вогнем. А у селі Малий Правутин горіла безгосподарська споруда. Там полум'я приборкували славутські рятувальники та місцева пожежна команда. На щастя, в обох випадків обійшлося без жертв, а вогнеборці вкотре закликають бути обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. Особливо важливо слідкувати за неповнолітніми та говорити з ними про небезпеку, яку несе вогонь. Танцювальний флешмоб, сповнений найяскравішими спогадами шкільних років, подарували випускники Деражнянської територіальної громади. Таке дійство вже стало традицією, яка впише окрему історію здобувачів середньої освіти. Як цьогоріч прощалися із дитинством вже майже абітурієнти. Далі. В одну мить центральна площа Деражні замайоріла різнобарв'ям вишиванок та танцювальним настроєм школярів. Випускники 2025 підтримали традицію попередніх років і у такий спосіб попрощалися з дитинством. Доля української нації саме у підростаючому поколінні. Тому найбільше бажання як місцевої влади, так і батьків-випускників – успіх молоді, який залежить від вибору професійного шляху, наголосив міський голова.
Хочу побажати, щоб ви зробили правильний вибір. Перед вами стоять зараз завдання – це обрати собі професію, знайти себе, розкрити себе як особистості і досягати своїх бажаних результатів. Тому кожному вибрати правильний вибір зробити, щоб у вас постійно були добрі, надійні друзі, люди, які вас підтримуватимуть, і щоб ви жили в мирній і сильній країні. Слава Україні!
Щемлива мить останнього дзвоника і для класних керівників, які бачили, як зростали їхні школярі від першокласників до випускників.
І за традицією ми передаємо Андрію Миколайовичу і Євгену Сергійовичу рушник «Випускник 2025 закладів загальної середньої освіти Деражнянської міської ради.
Так для школярів Деражні закінчилось дитинство і розпочалася юність, яка неодмінно принесе нові випробування, нові знання та нові перемоги. Музей – це місце не просто краси, а й історії. У Городоцькій міській раді з нагоди Дня музею відзначили кращих працівників родзинки громади. Це не просто окраса центральної частини містечка, це дійсно унікальний заклад, що поєднує у собі чимало напрямків роботи, про які розкажемо у наступному матеріалі. Далеко не кожне провінційне містечко може похизуватися краєзнавчим музеєм з не лише естетичним виглядом, а й сучасним наповненням. Зведений за кошт меценатів та переданий у власність громади. Городоцький музей тут називають унікальним.
Унікальність нашого музею полягає в тому, що це потужний культурно-освітній центр, побудований за кошти мецената, доктора медичних наук, професора медицини Миколи Івановича Гуменюка. І сьогодні повністю фінансується за кошти місцевої ради.
Фінансування освітньо-культурного центру взяла на себе місцева рада, адже проект не просто є окрасою міста. Тут зібрана уся історія краю. Унікальні експонати не залишають байдужими як місцевих, так і туристів. Чимало переселенців стали постійними відвідувачами.
Ми показуємо історію за допомогою сучасних новітніх цифрових технологій і, власне, ми можемо оглянути від найдавніших часів до часів сьогодення. Географія відвідувачів надзвичайно велика, приїжджають також далеко із за межі Хмельницької області. До початку повномасштабного вторгнення ми досить часто проводили екскурсії для відвідувачів, які приїжджали за кордону.
На думку працівників музею, найбільше вабить відвідувачів сучасний підхід у поданні інформації. Адже сьогодні технології не стоять на місці, а відтак процес знайомства з історією може подарувати відчуття реальності. Раніше на місці споруди також було приміщення музею, однак вже сьогодні він вабить відвідувачів своєю привабливістю та можливостями.
Сучасна така стилізована будівля, яка є дійсно окрасою усього нашого містечка. І це став такий культурно-освітній центр, де збирається молодь, де люди старшого віку залюбки відвідують наш музей і, власне, проводять тут свій вільний час.
Цьогоріч з бюджету Городоцької міської ради на загальні потреби музею виділили 950 тисяч гривень. Кажуть, культурний проект, який став популярним для усіх вікових категорій, це крок у майбутнє до творення історії краю та її збереження.
Фаст-фуд чи вівсянка, вітаміни чи перекуси на ходу. Сьогодні ми запитали хмельничан, чи стежать вони за тим, що щодня на їхніх тарілках. Чи дотримуються вони правил здорового харчування і що для них означає збалансований раціон. Виявилося, думки різняться, але усвідомлення важливості правильного харчування зростає.
Їсти корисно – це дорого чи просто. А можливо, ми просто не встигаємо думати про склад страв, коли голодні. Тому ми вирішили поцікавитися у хмельничан, чи дотримуються вони правил здорового харчування.
Я спортсменка і так, звісно, приходиться дотримуватися правил, тому що потрібно підтримувати здоров'я, форму, потрібно іноді скидувати вагу. Ну. <laughs>
А що зазвичай в ваш раціон входить?
Курочка, гречка, каші різні, там салати, вода <laughs> обов'язково.
Як коли виходить?
Інколи бувають такі дні, що мені хочеться і нездорового харчування. Ну, по-різному. Ну, в принципі, я 35 років працюю з малими дітками і маю змогу ну, харчуватися, то я харчуюсь дитячим харчуванням, ну, на 70%. Але деколи хочеться нездорове, да, щось.
Здорове харчування – це в першу чергу фінанси. Ви ж самі розумієте. А якщо людина отримує мінімальну зарплату на сьогоднішній день, яке може бути здорове харчування? О, вже стараємося діткам, онукам, щоб якесь було здорове харчування більш-менш. А ми ні.
За ту пенсію, зарплату не поїсиш.
Ви ж знаєте на сьогоднішній день, яка мінімальна зарплата?
А пенсія?
Да, а пенсія?
2300 або 3500, що комунальне заплатити і на те здорове харчування, навіть на те молоко, не то, що навіть з магазину не хватить вам.
Часу не вистачає, скажу чесно. Я вранці встаю, мені 5:30 з собакою побігти. Навіть якщо я і не йду на другу роботу. Якщо я йду ще на другу роботу, то я впритик. Друга чашка кави також мені не завжди вистачає випити. Ну, сьогодні я поснідала, прийшла з роботи, Джоніку дала їсти і сама поснідала.
В цілому так, оскільки я вважаю, що здорове харчування воно досить важливе для кожної людини. Кожна людина має харчуватися по-правильному, можна так сказати, оскільки здоров'я важливе, без нього ніяк. Можна сказати, що здоров'я – це важлива складова кожної людини, оскільки без здоров'я не можна і на роботу піти, і, як правильно висловитися, і по факту, і
Повноцінно жити.
Повноцінно жити.
Я работаю в селе. Вот. Ну как, овощи, уже выращиваем овощи, все свеженько.
Такою середу, 21 травня, побачила команда Першого Подільського. Про головні акценти доби вже є інформація на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми дбаємо про ваш інформаційний простір, піклуємося про інформаційну гігієну та оперативне висвітлення важливих подій. Дякую за довіру. Бережіть себе.